Про пшеницю і бур'ян. Ісус Христос навчав, що в Царстві Його на землі, у Церкві Христовій, до останнього дня світу знаходитимуться і грішники. Господь сказав: Царство Небесне схоже до людини, яка посіяла добре зерно на своєму полі. Коли ж люди спали, прийшов ворог і посіяв між пшеницею бур'ян, і пішов. Коли проросла зелень і появився плід, тоді ж з'явилися бур'яни. Побачивши це, слуги прийшли до господаря поля і сказали: Господарю, чи ж не добре зерно сіяв ти на полі своєму, звідки ж на ньому бур'яни? Він відповів: Це ворог зробив. Слуги сказали йому: Якщо хочеш, ми підемо і прополимо його. Але господар відповів їм: Ні, щоб, вибираючи бур'яни, ви не випололи разом з ним і пшениці. Залишіть проростати разом і тому, і іншому, до жнив. А під час жнив я скажу женцям зібрати спершу бур'яни, зв'язати їх у снопи і спалити, а пшеницю зібрати у житницю. Учні, залишившись наодинці з Господом, просили його пояснити їм цю притчу. Ісус Христос сказав: Людина, що сіє добре зерно, є Син людський, сам Господь Ісус Христос. Поле є світ. Добре зерно – пшениця, це сини Царства Божого, люди добрі, благочестиві, що прийняли вчення Христове. Бур'яни – сини диявола, нечестиві злі люди. Ворог, що посіяв бур'ян, є диявол, жнива є кінець світу, женці – ангели. Так як виполюють бур'яни і вогнем спалюють, так буде й наприкінці віку. Пошле Син людський ангелів своїх і зберуть з царства його усі спокуси й беззаконників, і вкинуть їх у піч вогненну. Там буде плач і скрегіт зубів. А праведники засяють, немов сонце, у царстві Отця їхнього, царстві вічного і блаженного життя. Як часто, бачачи обурливі вчинки аморальних злих людей, запитуємося: Господи, чому Ти не караєш тепер злих людей? Навіщо Ти даєш їм можливість користуватися усіма благами світу? Навіщо вони утискують, гноблять добрих?
На всі ці запитання в цій притчі дано відповідь. Залишіть рости разом і те, й інше до жнив, до дня страшного суду. Така воля Божа, тому що Господь дав людині образ і подобу свою, свободу волі. Зло виникло у світі з вини творіння диявола, який постійно і хитро сіє зло у світі, поширює серед людей невіру і беззаконня. У вільному виборі добра і відхиленні від зла людина звеличує Бога, славить Його і вдосконалюється сама, а терплячи страждання від злих, отримує від Бога найвищу нагороду у Царстві Небесному. Таким чином, Бог, не примушуючи, дає добрим людям можливість заслужити вічне блаженне життя у Царстві Небесному, а людям із злою волею вічні муки в пеклі преісподній.